Вітаю! Сьогодні ми познайомимось з поняттям атома, йона та хімічного елемента. Розглянемо будову атома та навчимось визначати заряд атома та кількість електронів в атомі. Пригадайте, речовина – це усе, що займає простір і має масу. Речовини бувають твердими, рідкими та газоподібними. Приміром, кисень, вода, вуглекислий газ – це різні речовини. Вони мають певні властивості. Кожна з цих речовин складається з молекул, які відрізняються від молекул іншої речовини. Речовини можуть взаємодіяти одна з одною. Так залізо у вологому повітрі вкривається шаром крихкої бурої іржі, а молоко скисає в теплі, перетворюючись на кисляк. Дрова горять у печі, перетворюючись на попіл. Основою всіх речовин, що існують у природі, є атоми. Речовини можуть складатися як із окремих атомів, так і з йонів, що утворюються з атомів, а також атомів, об'єднаних у молекули. Атоми, молекули та йони – це структурні частинки речовин. Усе, що ми бачимо навколо себе, від краплини води до зорі на небі, складається з атомів, сполучених у різний спосіб. Атоми можна уявити як мініатюрні цеглинки, з яких побудований весь навколишній світ. Люди замислювалися над тим, із чого складаються речовини, ще понад дві тисячі років тому. Розмірковуючи над цим питанням, давньогрецький філософ Демокрит припустив, що всі речовини мають складатися із частинок із дуже маленькими масами. Він назвав їх атомами, що означає неподільні. Поміркуйте, чи можемо ми підтвердити гіпотезу Демокрита спостереженнями? Якщо камінь розбити навпіл, то ми бачимо два подібних камені, але вдвічі менших. Якщо ці камені подрібнити, то отримаємо декілька маленьких камінців, а якщо розтерти один із дрібних камінців у порошок, то в лупу ми побачимо купу камінців, але значно менших за перший. Експериментуємо далі. Візьмемо крихточку порошку і подрібнемо її, але в мікроскоп ми все одно побачимо піщинки. Поміркуємо, до якої межі можна дрібнити тіла і як можна підтвердити гіпотезу про існування атомів. Якщо припустити, що камінь можна дробити нескінченно, то врешті-решт цей камінь перетвориться на ніщо, на порожнечу. Але якщо ніщо не має маси, і якщо спробувати зібрати з нього камінь, то й отримаємо невагому порожнечу. Отже, мають існувати якісь найдрібніші частинки з малою, але певною масою, які розділити вже неможливо. Демокрит назвав ці частинки атомосами.
Отже, не маючи належного обладнання, аби зазирнути всередину атома, вчені спершу використовували моделювання. Розглянемо приклади кількох моделей. Перша модель атома існувала близько двох тисяч років до дев'ятнадцятого століття. Атом моделювали у вигляді твердої неподільної кульки. Існування ж атомів було доведено лише в дев'ятнадцятому столітті. Також було встановлено, що атом не є неподільною частинкою. З винаходом нових приладів, які дозволили дізнатися про наявність частинок всередині атома, електронів, протонів, нейтронів, моделі атомів змінювалися. У тисяча дев'ятсот третьому році атом моделювали у вигляді суцільної позитивно зарядженої сфери, в якій розміщені незначні за розмірами негативно заряджені електрони. Таку модель називають пудинговою, бо вона нагадує десерт із тіста і родзинок. Ця модель належить авторству Джозефа Джона Томпсона. Він пояснив, що атом за складом схожий на кекс із позитивно зарядженим тістом і негативно зарядженими родзинками. Проте такі уявлення про атом проіснували недовго. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році на моделі в центрі атома розміщується позитивно заряджене ядро, навколо якого по певних орбітах рухаються електрони. Таку модель називають планетарною. Таку модель на початку двадцятого століття запропонував британський фізик Ернест Резерфорд. Він порівнював атом із сонячною системою, але це порівняння дуже приблизне, оскільки атом має складнішу будову. Трохи пізніше, у тисяча дев'ятсот тринадцятому році, Нільс Бор у своїй теорії будови атома пояснив, що електрони рухаються навколо ядра певними стаціонарними орбітами. До сьогодні уявлення про будову атома лише вдосконалюють. Порівняйте модель атома Резерфорда з моделлю сонячної системи. Будову атома науковці з'ясували лише на початку двадцятого століття. Отже, атом складається з протонів, нейтронів та електронів. Протони й нейтрони утворюють ядро атома, в якому зосереджена майже вся маса атома. Масу протона, як і масу нейтрона, прийнято за одиницю. Протони заряджені позитивно, нейтрони заряду не мають. Вважають, що заряд протона дорівнює плюс один. Кількість протонів у ядрі дорівнює чисельному значенню заряду ядра атома. Наприклад, якщо в атомі карбону є шість протонів, то заряд його ядра плюс шість.
Електронною оболонкою називають простір навколо ядра атома, в якому перебувають електрони. Ці частинки заряджені негативно і безперервно рухаються. Вважають, що заряд електрона дорівнює мінус один, а їхня маса настільки мала, що нею нехтують. У кожному атомі кількість протонів та електронів однакова. Якщо заряд ядра атома дорівнює плюс один, то такий атом містить один електрон та один протон. У сумі плюс один мінус один дорівнює нулю. А якщо ж заряд ядра дорівнює плюс два, то в атомі є два електрони та два протони. Отже, атоми – це найдрібніші електронейтральні частинки речовини, які складаються з позитивно зарядженого ядра і негативно заряджених електронів, що обертаються навколо нього. Розміри атомів дуже маленькі, близько однієї десятимільярдної метра. А ядро атома ще менше. Його діаметр в сто тисяч разів менший, ніж діаметр атома. Якби ядро атома було розміром із яблуко, то атом був би розміром приблизно з планету Земля. Таке твердження часто використовують для порівняння розмірів атома і атомного ядра. А якщо ж розміри атома гелію збільшити до розміру тенісного м'ячика, то розмір тенісного м'ячика буде співрозмірним розміру планети Земля. Атоми мають вражаюче малі розміри, відповідно й абсолютна маса атома великою бути не може. Переконайтеся в цьому на наведених на екрані прикладах. Використовувати абсолютні маси атомів у розрахунках незручно, тому хіміки беруть для розрахунків не абсолютні, а відносні атомні маси. Відносна атомна маса – це число, яке показує, у скільки разів маса атома більша за одну дванадцяту маси атома карбону, ядро якого містить шість протонів та шість нейтронів. Отже, оскільки масу мають тільки протони та нейтрони, то відносна атомна маса атома карбону дорівнює дванадцять. Атоми можуть приєднувати або втрачати електрони, перетворюючись на йони. Якщо атом втрачає електрон або електрони, то він перетворюється на позитивно заряджений йон – катіон. Якщо ж приєднує електрон або електрони – на аніон – негативно заряджений йон. Йони – це одноатомні або багатоатомні частинки, що мають електричний заряд. Існують речовини, що складаються не з атомів, а з йонів.
У Всесвіті існує безліч атомів, однакових і різних. Атоми можуть відрізнятися масою, розміром тощо. Але головна ознака, за якою відрізняються атоми, це заряд ядра. Саме за ним розрізняють різновиди атомів. Певний різновид атомів називають хімічним елементом. Тож, хімічний елемент – це різновид атомів з однаковим зарядом ядра. Так, атоми із зарядом ядра плюс один – це атоми гідрогену, а із зарядом ядра плюс два – атоми гелію. Отже, гідроген і гелій – це різні хімічні елементи, які в природі представлені атомами з певним зарядом ядра. Заряд ядра атома – це найважливіша характеристика хімічного елемента, з якої можна багато дізнатися про будову та властивості атомів і утворених ними речовин. На сьогодні відомо сто вісімнадцять хімічних елементів. Атоми одного елемента мають практично однакові будову та масу. Атоми різних елементів відрізняються одні від одних передусім будовою, розмірами, масою та деякими іншими характеристиками. Усього на Землі та в космічному просторі виявлено вісімдесят дев'ять різновидів атомів, тобто хімічних елементів. Ще двадцять дев'ять було одержано науковою спільнотою штучно, але ці хімічні елементи дуже нестійкі і існують упродовж лише кількох секунд від моменту одержання. На форзаці підручника ви, мабуть, уже бачили періодичну систему хімічних елементів, у якій зібрані всі відомі на сьогодні хімічні елементи. Детальніше з періодичною системою ви познайомитеся на наступних уроках. Підсумуємо, що ж ви сьогодні дізналися. Атоми – це найдрібніші електронейтральні частинки речовини, які складаються з позитивно зарядженого ядра і негативно заряджених електронів навколо нього. Атоми можуть приєднувати або втрачати електрони, перетворюючись на йони. Йони – це одноатомні або багатоатомні частинки, що мають електричний заряд. А хімічний елемент – це різновид атомів з однаковим зарядом ядра. А наше сьогоднішнє заняття добігає кінця. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!